Всім привіт! З вами, як завжди, Юля, і сьогодні дуже актуальна тема, дуже цікаві спостереження та поради стосовно, як правильно їхати заднім ходом, точніше, як орієнтуватися, куди крутити кермо, в яку сторону, коли ти здаєш заднім ходом. Чоловіки, якщо чують цю тему, їм насправді дуже смішно. Але е, не так все смішно, <laughs> як вам здається. Я зараз вам розкажу такі свої глибокі, цікаві спостереження на цю тему і поради, як жінці або дівчині зрозуміти і легко, ну, скоріше, скоріше зрозуміти і адаптуватися в, ну, да, в просторі, я би це так назвала, коли ти їдеш заднім ходом. Чоловіки, якщо ви це дивитесь, також це вам допоможе пояснити дівчині, як їхати заднім ходом, зрозуміти. І не смійтеся з того, що вона цього не розуміє, і не робіть з цього висновки, що вона тупа, і це не жіноча справа керувати авто. Перше і ключове, що ви повинні зрозуміти, що крутити кермо потрібно в ту сторону, в яку ви їдете. Що вперед, що назад. Зараз поясню. У нас є нос автомобіля, давайте я це так назву, не, ну, як це українською, не придирайтесь до слів. А, у нас є нос, буду це так називати, і зад автомобіля. І коли ми їдемо прямо, то ми, звісно, і це, ну, я, як сам, ну, це, це зрозуміло, що ми повертаємо ліворуч, і ніс наш, чітко, ми дивимося вперед, ніс повертає ліворуч, і ми крутимо кермо ліворуч, праворуч, праворуч, тут все просто. І от, знаєте, <laughs> заднім ходом абсолютно так само. Куди ми хоч хочемо, щоб поїхав зад машини, туди ми і крутимо кермо. В простонароді це називається «куди попа, туди і кермо». Зараз ніс наш повертає ліворуч, ми повертаємо ліворуч. Праворуч машина їде, ми повертаємо праворуч. Знову ліворуч ніс пішов, ми повертаємо ліворуч. Тут, я думаю, все ясно. Тепер заднім ходом. Тепер я дивлюсь тільки по дзеркалах. Тільки по дзеркалах. Мені потрібно зад машини ліворуч, я кручу ліворуч. Тепер мені потрібно зад машини праворуч, я кручу праворуч. Знову мені потрібно зад. Ну, праворуч, то, то, точніше, я продовжую ще їхати. От, от, тепер мені потрібно ліворуч, я кручу ліворуч. На камеру ви все добре бачите, куди я кручу кермо. Ліворуч докручую до кінця і в ісходне положення вирівнююсь. Праворуч мені стати потрібно рівно. І зупиняю. Колесо рівно, трішки нерівно, підрівняюсь вперед. Раз, все, все рівненько.
Дивіться, зараз дуже показово. У мене зараз є праве дзеркало, на прикладі правого дзеркала, і ви дуже добре бачите кермо. Зараз ми будемо дивитися, ну, дивіться в праве дзеркало, і моя задача зараз їхати вздовж бордюру, і ви зараз побачите, як змінюється боковий інтервал від бордюру, від того, як я кручу кермо. Бачите, я хочу віддалити зад машини від бордюру, я кручу ліворуч. Бачите, відстань збільшується до бордюру. Я хочу поїхати знову близько до бордюру, праворуч до бордюру, кручу до бордюру. Хочу від бордюру, кручу від бордюру. І все, все дуже просто для розуміння. Давайте вирівняємося. Хочу їхати рівненько, вирівнялась вздовж бордюру, поставила колесо рівне, просто їду рівненько. Давайте трішки вперед. Вперед так само, бачите, хочу від бордюру, я їду ліворуч від бордюру, хочу до бордюру, тобто, але зараз я вже дивлюсь на нос автомобіля. А коли заднім ходом, як я вже вам, вам сказала, то того і ваша помилка, що у вас ще немає звички дивитись по дзеркалах, а задній хід – це тільки бокові дзеркала. Ще раз, хочу від бордюру віддалитися, ліворуч, кручу від бордюру. Хочу їхати до бордюру, кручу праворуч до бордюру. Знову від бордюру, кручу кермо ліворуч від бордюру. О, і заїхали в бордюр. От і все. Все. Я думаю, що все просто і ви зрозуміли це. І, до речі, зробіть просто вправу змійку, яку ви бачили тільки що. Просто зробіть, прийдіть на майданчик, зробіть таку вправу змійку п'ятдесят разів, і я думаю, що проблеми більше не буде, в яку сторону крутити кермо, коли їдете заднім ходом. Дивіться, головна порада. Спробуйте свою машину уявити чітко зверху. Якщо у вас є дитячий велосипед, то прям візьміть і покрутіть кермо. І е, ну, спробуйте зрозуміти, запам'ятати, що відбувається. Тобто одне і те саме, як на машині, так і на велосипеді. У мене є бордюр. Якщо я хочу зад автомобіля, тобто цей, змістити ближче до бордюру, то куди мені крутити? До бордюру кермо. І я повертаю кермо до бордюру, і бачите, колесо заднє поїхало в бордюр. Якщо я хочу віддалитися від бордюру, я кручу від бордюру кермо. Бачите, кермо поїхало від бордюру. Е, інтервал боковий від бордюру став більший. Якщо б це були напарковані авто, те саме. Але чому все одно, навіть знаючи це от базове правило, коли, куди попит, туди і кермо ми крутимо, чому так відбувається? Найключовіше – це тому, що учень, в нього немає ще звички дивитися по дзеркалах. Ви переважно, ну і як водій переважно повинен дивитися в лобове скло, але досвідчений водій, він вже дивиться по дзеркалах дуже часто, коли робить будь-які маневри.
А задній хід, коли ви їдете заднім ходом, це тільки ви дивитесь по дзеркалах. Тобто це ваші очі, коли ви їдете заднім ходом. Бо в дзеркалах ми бачимо наш автомобіль і бачимо боковий інтервал до об'єктів по, ну, по боках, або машини, або бордюр, або що завгодно, якісь перешкоди. Тобто, коли я їду заднім ходом, я тільки це роблю, і парковка, це тільки по бокових дзеркалах. Все. Вперед ми, звісно, дивимося, бо в нас ще є ніс, і коли машина повертає, то ніс також повертає. І він може заважати на проїжджу частину виходити, і там, щоб ви нічим нікого не зачепили і нічого з носом автомобіля. І так як зараз, от, от послухайте уважно, бо це дійсно, о, в жінок це саме так працює в, в більшості. Що вас плутає? Знову ж таки, найголовніше, то те, що ви їдете заднім ходом, немає звички дивитись по дзеркалам, по, по дзеркалах. Я зараз далі поясню, що ви там повинні побачити. Ви все одно дивитесь вперед. Коли ми повертаємо кермо ліворуч або праворуч, машина їде назад. Наприклад, якщо ми повертаємо, як я вже сказала, кермо ліворуч, то і зад автомобіля їде також ліворуч. Але ніс автомобіля в цей момент розгортається праворуч. І ви дивитесь вперед, і у вас така нестиковка, що я їду назад, і візуально, ну, машина, як вона, і я їду ліворуч, а машина їде праворуч, бо ви бачите, куди їде ніс, а він їде в іншу сторону. І от в цей момент все ламається у вас в голові. І я думаю, що от від цього ви е, починаєте сильно думати, що куди крутити. Це саме це, я навіть я впевнена, бо е, одна дівчина пояснила, як вона, чого вона не розуміє, і вона саме це намалювала, і тепер пазл в мене склався, і я розумію, що інші так само, е, так само, ну, розмишляють. Отже, ви не повинні дивитись, куди там їде ваш ніс, коли ви їдете заднім ходом. Тільки куди їде ваш зад автомобіля. А це можна побачити тільки в дзеркало. Я навіть з такими професійними інструкторами, з якими, з якими я вже встигла познайомитись, а ми цю тему обговорювали, і дійсно навіть вони, інструктори-чоловіки, вони говорять, що це якась загадка для них, що вони не можуть розгадати цього ребуса, чому так склалося, чому так не виходить. Поки що ми зійшлись на єдиному поясненні, але я думаю, що це не остаточно. Чому так виходить, чому жінці важко зрозуміти, в яку сторону крутити кермо, коли вона їде заднім ходом. А, а чоловікам легше. От саме різниця чому. А, один із е, варіантів, чому е, чоловіку це зробити легше, це перше, це те, що ви, чоловіки, дуже часто, ну, більше, да, їздили в дитинстві, може бути, на велосипеді, а це дає поняття, коли ти там все одно ти десь їдеш заднім ходом, і принцип такий самий, я вам покажу зараз на прикладі, і це буде дуже така порада жінці, дуже допоможе, я вважаю. А далі.
Комп'ютерні ігри, особливо симулятори з водіння, коли там видно кермо, і ти там не тільки вперед їдеш, там є такі вправи, коли ти їдеш назад також на симуляторі водіння. Отже, ті, хто грають в симулятор водіння, вони коли садяться потім за кермо вчитися, це прям вже доведено, ці, ці приклади вже були, їм набагато легше орієнтуватися, особливо там, куди крутити кермо і ще інші речі. А також просто грати в машинки, возити їх, так? Це хлопці, можливо, частіше, ну, дітям купляють просто хлопчикам машинки, вони їх там возять. І оцей вид зверху, і коли дитина катає машинку туди-сюди, назад, вперед, це вже дає таке розуміння і візуальне таке сприйняття цього об'єкту, машини зверху. І друге, я думаю, що сто процентів є щось таке, якось по-інакшому мозок працює жіночий і чоловічий, це факт, правильно, ми відрізняємося. І десь от ця штука про розуміння, да, що у чоловіків майже немає цієї проблеми. Учень сидить, сідає за кермо, їде назад, і він начебто ну, просто автоматично, інтуїтивно крутить кермо куди потрібно. Жінка сидить і думає прямо, куди їй крутити кермо, прямо думає, і це дуже важко. І третій ще момент, тобто щось таке є в голові, якось по-інакшому мозок працює. Третій варіант, ну це моя думка, це такий якийсь психологічний момент, що жінці складно з цим, тому що вона забагато думає, і вона по-інакшому відноситься до цієї ситуації. Їй одразу ж, коли вона сідає за кермо, вже вона з таким налаштуванням, що це щось дуже складне, управління машиною – це дуже складне, це не жіноче, це більш чоловіче. Вона вже сідає і дуже багато думає. Особливо я не перший раз чую від дівчат, коли вона каже, ну я їй коли пояснюю, куди крутити кермо, вона, блін, а що це так просто виявляється? А я вже, каже, приготувалася до якоїсь лекції.
Got away from it all, everything here reminds me of you. I got two hundred don'ts on a list that I will try to do. I can't see myself with anyone else. So I got to the first on a list with a pain in my heart. No matter what I'll do, I try not to fall apart.